Всім привіт, друзі, всім привіт. Сьогодні в цьому невеличкому випуску маю до вас спеціальне прохання. Маємо разом підтримувати та розвивати українську літературу, аби нас не захопили кацапи. Прошу вас трошки послухати про мою літературну діяльність. Розповім сьогодні, взагалі, як я почав писати книжки. Буває, що це людям цікаво. От як ви почали писати, а що ви для цього робили, а як воно у вас там пішло, поперло, чи це щось несвідоме, чи це групове несвідоме так проявляється. Ну, маленька історія. Як я прийшов до написання взагалі справжніх романів, то почалося це в 2001 році. Було мені якось дуже кепсько, я тоді так активно сепарувався від своєї родини, жив на орендованих квартирах, все таке. І якось о 12-й ночі в мене був такий похмурий такий настрій. Я включив комп'ютер і вирішив, що зараз або ніколи. Треба виплеснути на електронні сторінки все там найгірше, найкраще, найстрашніше, що є в моїй душі на той момент. Я почав писати роман, писав його цілих 3 роки. Досвід програмування допомагав мені якось його там по главах планувати, бачити, як іде процес. Я вчився, тому що писав я так, інтуїтивно, ніяких спеціальних прийомів тоді ще не знав, але загалом структура була непогана. І це був 2001 рік. І тоді так потихеньку за 20 років я більш-менш виписався. Написав 12 романів російською, які і не видавалися, я їх і не планую видавати. От, а далі, звісно, перейшов на нашу Солов'їну, написав серію таких повістей про пригоди Монмарі. Це такий хлопець, слідчий, детектив. Він живе у такому прекрасному україномовному, такому фольклорному, з класною українською кухнею місті, як Крисбург. От, оскільки це детектив, він працює в другому магічному управлінні, вони там розшукують всякі викрадені артефакти. Ну і доки я писав Монмарі, я навчився користуватися там багатьма словниками і дуже покращив свою мову, шукав спеціальні там вислови, приказки українські, десь додавав і пісні. І дуже люблю я описувати українські страви в своїх книжках. Для мене це окремий такий фетиш. От, і цей мій маленький Монмарі, Долає там різні перешкоди. От, така особа скромна, нетривіальна. Ну, а потім пізніше вже захотілося писати щось ближче до нашої реальності. От, і захотілося показати вже не світ магії та артефактів, а світ психології. Психологією я займаюся трошки менше. З 2005 року я почав проводити тренінги, семінари, ну, якісь там консультації на базі тих технік, які в мене були того часу. Там було щось і езотеричне, і психологічне, я там міксував, там різне робив там мікс технологій. Проводив досить багато років розстановки, психодраматичні сцени, рольові ігри. Там є ще люди, які пам'ятають нашу гру «Ваша донька виходить заміж за афроамериканця». От, ще люди з Бердичева пам'ятають наші ці рольові ігри, ми туди приїжджали, їх проводили. Так що було багато цікавого. Згодом я не дуже квапився бути психологом. Це такий другий парадокс мого життя, що психологом я не хотів бути. Психологія здавалась мені нудною, сухою, зарозумілою, такою без духовної якоїсь іскри, без надії на радість та щастя, ніяк не пов'язана з медитацією, яким я тоді багато займався, вчив народ, сам став більш таким глибоким, спокійним, розвиненим в плані внутрішнього світу завдяки різним там медитативним практикам. Ну і тому, помноживши математичну освіту на медитацію, поступово прийшов до психології. Мені непогано вдається пояснювати психологію на базі такого структурованого математичного складу розуму. От, мої лекції народ зазвичай дякує, що вони структурні, зрозумілі, від простого до складного, з почуттям гумору, яке я там напрацьовував, подолавши свій депресивний радикал, став все більше жартувати. І, в принципі, у нас в сім'ї то жарти були. Батьки мене в цьому якби так більш-менш тренували у вигляді різної пасивної агресії. От, ну і зараз, коли я вже трохи знаюся на психології, то от народилася ця книжка. Вже кілька років тому я її написав, видавництво «Ліра» її видало. Ми, до речі, довго шукали оцей от прототип обличчя, дівчина така, щоб вона була і задумлива, і така серйозна, і симпатична, і не класична така там гарна, красива білявка, чи от ще хтось такий. Ну і У неї, як бачите, є свій кіт. От, ну і різні там це штуки цікаві. Воно поєднує тут, ну, що я хотів поділитися, це показати світ психології, бо люди питають, от психологи, вони ніколи не зляться, чи вони зляться, чи вони завжди біжать до супервізора і тому ніколи там не дратуються, не сумують, не чхають, не захворюють. Ну, насправді психологи і хворіють, і чхають, і кашляють, і то ходять до супервізора, то не ходять. Багато вчаться, хоча є психологи, які мало вчаться. Такий парадокс, що ну, є психологи, які не бачать сенсу весь час ходити на навчання, один раз вивчилися і там все життя працюють, таке теж буває. Ну, це дивно для нашої професії, бо тут півжиття навчання на двох програмах, на трьох програмах водночас, бо в людській психіці багато цікавого, багато складного, багато треба знати, знати основи психіатрії, і зараз модним є там нейронауки там і так далі. Але оця от дівчина, бачите, що вона достатньо молода, її звати Настя Шемет. Вона з такого давнього українського роду Шеметів, це правдива історія, це цікаво. Але суть не в тому, а вона починає професію, в неї є вже аж 8 клієнтів. Ну, психологи знають, що дійти до рівня 8-10 клієнтів, ну це вже майже така добра практика. І от я колись спитав у своєї цільової аудиторії, що ви хотіли почути, побачити в цій книжці, і багато хто написав, ну, як молодий психолог робить свої помилки. Я подумав і заклав сюди аж 12 архетипів сучасних клієнтів. Я ніде там не висвітлював клієнтські історії, але є такі моменти, які повторюються в практиці. Я консультую з 2005 року і бачу, що ну, якісь там історії повторюються там, про тривогу, про залежність, про залежні стосунки, про якісь там шизоїдну самотність, про там депресивну залежність, про нарцисичну агресію, ну і так далі. Тобто є такі як радикали характеру історії, які завжди от серед нас. І тому Настя консультує, працює в тренінговому центрі. Оскільки я багато займався тренінгами, я хотів показати, як зсередини працює вся ця кухня тренінгової діяльності, де вона хороша, правдива, де вона така трошки шахер-махер там і так далі. І тому тут я показав, як тренінги розробляються, проводяться, як вони продаються, який там маркетинг, піар, ці продажі. Трошки про коучинг свій улюблений поговори, бо це, от бачите, на стіні висить авторське свідоцтво саме на коучинг. Це програма там розроблена мною, зареєстрована в Міністерстві освіти і наук України. От, справжнє авторське свідоцтво. І я на базі цього багато років навчав народ коучингу і в бізнесі, і умовно там якби лайф-коучинг, але я більше такий бізнесовий у мене був напрям. Людям подобалось, воно розвивало мислення.
Тому в цій книжці є і про консультації, і про тренінги трішки, і про розстановки, трохи, і про різну таку там езотеричну діяльність, бо мені завжди було цікаво, де там проходить межа між психологією та езотерикою, от, чи вона чітка, чи не чітка, там цей саморозвиток, особистий, духовний, професійний. Коротше, всі варіанти я перепробував, так розвинувся непогано. Тому мені завжди було легко продавати свої тренінги, бо я продавав ті технології, якими користувався сам для свого розвитку, вирішення своїх там проблем в стосунках, в сім'ї, всередині своєї там невротичної особистості. Бо всі ми так трошки невротичні, хто не невротичний, той межовий, тому краще бути трошки невротичним. От, ну і що тут ще? Ну, оскільки дівчина, то має бути стосунки, кохання, зітхання, пошуки, сумніви, цьом-цьом-цьом. От. Ну, без стосунків не цікаво. Всі ми в стосунках. Я вважаю, що, ну, я просто бачу, що психологія на 90% це про стосунки. На роботі стосунки, з клієнтами стосунки, в сім'ї стосунки. У Насті, в її батьківській сім'ї там цікаві такі різні варіації теж. Ну, от, цікаво дійсно подивитися. У мене бувають такі періоди, коли раз на півроку, на рік мені якось стає там сумно, чи я втомлююсь в своїй такій компульсивній діяльності. Бо в мене багато таких сфер реалізації, я про це мріяв, я це роблю, мені, в принципі, подобається, але буває, що я від цього всього втомлююсь. Я можу дійсно взяти свою книжку, так, лягти і за вечір прочитати половину книжки, ну так трохи засмучуюсь, коли знаходжу якісь описки, які не знайшов коректор. Може б там написати видавництво, що на такій-то сторінці така-то помилка, будь ласка, повиправляйте, щоб там. І в усіх книжках, які надрукували, от ви їх знайдіть і повиправляйте. От. Ну і цікаво, що ця от обкладинка, що цей прототип обличчя ми знайшли, ну я довго, там це буває там 2 тижні можна ритися в гуглі, дивитися різні обличчя, фотографії, там штучні, справжні, модельні, реальні. І от я цю підходящу фотку знайшов саме в профілі художниці, з якою ми співпрацювали тоді. І виявилося, що для того, щоб зробити гарну обкладинку, їй прийшлося намалювати саму себе. Вона це зробила так, якби легко, радо. І ну, от вона мені, от, ця обкладинка імпонує, тому що тут дівчина така українська, вона і серйозна, і симпатична, і замислена, і трошки вперта. Коротше, от максимально відповідає характеру героїні, тому що знайти фотографію, яка відповідає персонажу його характеру, це, ну, це складна задача. Якщо фотографія відповідає хоча б на там 85%, це вже вдача.
Знайти, щоб відповідала на 90, на 100, ну це просто якби як білий єдиноріг у джинсах. У джинсах дізель, тому якби, ну, це складно знайти. А тут нам вдалося, то це добрий знак, бо вважається, що, ну, письменник має бути там задоволений обкладинкою, тоді воно краще продається. От, мені ще казали, що книжка краще продається, якщо її піарити таким неголеним, тому я сьогодні спеціально не голився, щоб покращити продажі. Сподіваюся, що так воно і буде. Ну і книжка, вона написана дуже динамічно, бо я вже навчився за ці 25 років, як писати так, щоб книжку важко було от залишити посередині, щоб вона не відпускала, щоб там одна пригода, ну, от, перемежовувалася вже іншою і так далі, і так далі. Тому я сподіваюся, що якщо взагалі психологія вам цікава, або ви любите міський роман, тобто роман в таких, ну, сучасних декораціях великого міста, вона вам зайде, плюс там є детективна історія, трошки така містична історія і багато різних таких психологічних, ну, сфер діяльності і про сучасну молодь в бізнесі, про яку я знаю, бо я багато консультував молодих підприємців, бізнесменів, там і тренінги проводив, коучинг бізнес. Тобто я добре знаю і люблю цю тусовку оцих молодих, дуже мотивованих людей. З ними цікаво говорити якби одною мовою ефективності. І, ну, щось тут і про сім'ю, от, і про любов. І, звісно, у Насті, от я дуже люблю це описувати, у Насті є свої подруги. Я люблю такі виписувати міські архетипи. От, у неї цікаві подруги, в неї з ними такі от різні-різні стосунки. І в колеги в неї такі анекдотичні, цікаві, курйозні такі от є в неї, ну, співпрацівники в її центрі тренінговому. Не буду казати, як він називається, бо там така цікава назва. От, колеги теж такі оригінальні хлопці, ну і дівчата також. От, ну і, звісно, не може бути психологині без особистої терапії. Тому я з такою великою любов'ю створив для Насті такого, ну, якби списав з себе, звісно, бо я дуже класний психолог, і я от дав їй такого класного терапевта, майже наставника, який її то підтримує, то трошки там конфронтує, то щось скаже. Вони працюють в символ-драматичному підході, і там багато образів, бачите, символів, тому тут є про що писати, є про що говорити. Тож, сподіваюся, що книжка вас розрадить, вона така ресурсна, тут, ну, багато драйвових таких моментів. Щось взято з життя, щось, звісно, вигадане, але книга, яка надихає, ділиться енергією і, ну, піднімає настрій, бо зараз у нас непрості часи.
От, якщо будуть відключати світло, завжди можна з ліхтариком, зі свічкою сісти, загорнутися в таку от теплу ковдрочку, як у мене, бачите, така, і почитати гарну книжку. Тож, якщо треба, для себе, на подарунок, дітям, підліткам, пишіть або на Фейсбуці, або тут в Ютубі, але краще в Телеграмі, там легше сконтактувати. Тож, всім гарного вечора, ще побачимось, почуємось. Всім па-па.